Привітуліки, привітуліки. Ну що, признавайтеся чесно, що в нас сьогодні субота, 26 липня. Сумували? Соскучились, вот она я. Я насправді теж за вами сумувала і щодня думаю, треба записати, треба відзняти, але воно ж як не одне, так інше. По-перше, коли позавчора, напевно, да, позавчора, я цілий день займалася консервуванням. В нас пішли огірочки. Ну, ми, звичайно, їмо їх, ну, по потребі, як то кажуть, скільки треба. Я щоранку на сніданок лопаю, ввечері салат з огірків із помідор кришу. А то поки збирав Вова там 5-6 штук, поки тільки їли. А то вийшло так, що він виходить з вечора, приніс мені 6-літровий тазик. Кажу, значить, я буду закривати огірки. Піди-ка подивись, може, там ще є на наступний день. Він пішов, приносив мені ще такий тазик 6-літровий. Так я рада старатися. А зранку ще розтіялася з кабачками, кетчуп. Короче, я с кухни вылезла вообще никакая. Мені до такої степени було плохо, що я не знала, куди себе діти. Ця спека, вона мене не то, що вбиває, вона просто, я не знаю, і знемагає. Короче, не знаю, як це назвати. Ну, факт залишається фактом. Я, як завжди, вистояла. Закрила і кетчуп, закрила і огірки. Єдине, що в мене залишилося ще кабачки, але я вже була не в змозі нічого з ними робити. І я <laughs> просто так вони і лежать, кажу, треба курям віддати. Це було позавчора. Вчора я працювала, тому що треба було там з замовленнями хвости попідтягати, ну, по роботі. Розумієте, не вистачає в мене на все часу. По-перше, робота в мене така, яку я не можу нікому доручити. От абсолютно нікому.
Відео знімати ніхто, крім мене, не буде, оці рекламки, да? Ну, в Тіктоці я їх викладаю. І то планувала знімати кожне замовлення, ну, таким коротеньким, то там 15-секундним відео. От учора я замовлення збирала вже пізно ввечері. Класне замовлення. 1000 літрів одна закваска, 1000 літрів друга закваска, 2000 літрів фермент. І що ви думаєте, я його зняла? Тому що просто забула. Це вже було дуже пізно, і я вже мріяла про те, як доповзти до кімнати і просто рухнути. Тобто це я не можу доручити нікому. Так само, як і збирати замовлення, да? Ну, фасувати ті закваски, там ще щось. Хто мені це буде робити? Нікому, я одна. Здавалося б, ладно, займайся роботою, але ж помімо цієї роботи, помімо цих всіх фасувань, збирань замовлень, оформлювань, та ще зараз Приватбанк чудить не по-дитячі. Дуже багато платежів люди проплачують і чекаємо там годину, дві, три. Мені оплата не приходить. А в людини гроші списуються з рахунку. Проходить декілька годин, і ці гроші повертаються людині на рахунок. Скільки разів не було ця така історія, завжди це тільки Приватбанк. Пробувала дізнатися, зверталася, телефонувала. У них відповідь одна. Невірно вносять дані. Та бляха-муха, ну що, це ж не одна людина, не дві, не три. Практично через одного така історія. Що всі такі необізнані, всі неправильно вносять дані, ну, коротше. Тому тепер доводиться ще й це все відслідковувати. Тобто ти скинув людині реквізити, людина скидає скрін про оплату, скрін квитанції. І все, і починається. Я смикаю туди-сюди, оновлюю, перевіряю рахунок. Людині цій пишу або телефоную, перевірте ваш рахунок. Ну, коротше, не мала баба клопоту, купила порося. Оце ото так Приватбанк. Так помімо ж цього всього, треба ще попрати, там те вивісити, те зняти. Потрібно щодня готувати їсти, правильно ж? Правильно. Плюс ще зараз і консервашка. І все. Мене це так вимотує, що я інколи не хочу навіть розмовляти. Ще в мене вже шостий день сьогодні, як болить голова.
Не допомагають ні пігулки, нічого. Вова настоятельно требує, щоб я почала знову пити коньяк, бо я, якщо відверто, бросила його пити. Він каже, починай знову пити, а мені не хочеться. Ну, недобрий він, ну, блін. Не знаю, вип'єш ті 40-30 грамів, а потім ходиш не скільки випив, скільки в роті засрав, як ото я кажу. Ой, зарядку не втикнула, зараз ви в мене сядете хвилиночку. Оп. Все під'єднала. Під'єднала. Тому вибачайте, але ну, ось так. Ось так, така бяка, коротше кажучи, не вистачає мені на все часу, і інколи часу немає, інколи і вже вроді звільнився час є, але сил немає. Що сьогодні робила? Зараз з вами трошки побалакаємо, а потім підемо, покажу вам живжиків наших. Це окрема тема. <laughs> Зараз до неї повернемося. І мені ще треба піти на двір, там кое-що зробити. Чим сьогодні займалася? Сьогодні насмажила ось таких біточків. Це печінкові біточки. По принципу, як я вже показувала рецепт колись курячі біточки, він дуже схожий, але там трішки різниця. Ну, рецепт зняла, ну, але знову ж таки його треба змонтувати. І, до речі, ж ті всі закривашки, там кожен рецепт зняти ж мало, його ж потім потрібно ще змонтувати. Щоб змонтувати, треба ще поробити оті заставки, оті картинки з описом інгредієнтів. Ой, і все рівно. Боже, в кожне відео вставляєш ту картинку, да, з переліком інгредієнтів. Зачасту це десь там 10-12 секунда. І наскільки часто оце, де рецепт, де пропорції, де ще щось. Та йопшала мать, кажу. Ну як можна дивитися відео, щоб на 12 секунді не побачити інгредієнти, а вже виписувати коментарі? Ну, то їхні справи. Хай собі як хочуть. Кому надо, той знайде. Кому не надо, нехай йдуть гуляють.
Але це також займає багато часу, та ще дивлячись, на якому телефоні. Я зараз знімаю на старий, бо цей телефон, ну дуже він довго монтує, ну занадто довго. Тому я намагаюся, якщо таке щось, ну, нетерміново, от рецепт сьогодні біточків я знімала сюди. Але це я його ввечері, можливо, змонтую, а можливо, вже й завтра, не знаю. Ну, все рівно він вийде не сьогодні, бо це ж це довга пісня. А такі відео, які треба скоріше, я стараюся все-таки на старий телефон відзняти. Потім, що я потім робила? Салат тільки що зробила. Пекла ще ось отаку ляпоту. Хто вгадає, що це? Ніхто не вгадав. Коротше, поділилась Сашуня зі мною рецепт, ну не тільки зі мною, вона в спільноті в нашій його надрукувала, рецептом сирної запіканки. І оце я вже декілька днів, та більше, я не знаю, коли це вона його. Вона сказала мені про нього, розповіла за декілька днів до того, як вона поділилася ним у спільноті. Я все ходила, чекала, допоки ж вона викладе відео і напише нам його, да? Вона це зробила 18 липня. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 8 днів. Сьогодні кажу Вові, слухай, ну я ж кажу, так хочу оту запіканку. Запіканку, запіканку. Дивіться. Красота. Красота. А туди потрібно 600 грам кисломолочного сиру. Вовочка сьогодні поїхав в Агромол. Вони ж, як то кажуть, з рвінням, да, доводять, доказують, що в них вся продукція натуральна. Ну, викинула вже пакетик, шкода. Так от у них на пакетику написано кисломолочний сир. Мало того, що він стоїть 65 гривень 350 грам. 350 грам там, як виявилося, сьогодні немає. Бо мені ж треба було відважити. <coughs> Я один пакетик висипала 330 грам. З другого додавала. Там залишилося буквально 50 грам, Мікі дали. Трішечки в обід дала і на вечерю. Ну, я до чого це все веду?
Де ж їхня натуральність? Я ж все зробила за рецептом. Спекла. А там як? В рецепті Сашуня раніше вони додавали родзинки. А ми сьогодні з нею розмовляли, вона каже: ой, ми ось почали додавати яблука. З яблуком набагато смачніше. Угу. Ну, думаю, я додам яблука. Ну, це яблуко мене і врятувало. Ми її з'їмо, ми її не викинемо. Ну, вона обалденно пахне яблуком. Коротше. Зараз спробую вам показати, якщо ви побачите. О, дивіться. Ну, яблуки видно, да? А творог де, спрашується, де кисломолочний сир? Бачите, як же ж, о, ось ці білі шматки, бачите? Ось ці білі шматки, це і є заявлений ними кисломолочний сир. Що воно на смак? Як кальє, як зерно сирне. Тільки більш резинове. Коротше, як перегріте. Як перегріте сирне зерно. Все. Тобто, якщо там і можна вважати якимсь продуктом, то він явно або на ферменті зроблений. Ну, тобто, 1000% це не кисломолочний сир. Це прям 1000%. Хоча продають як кисломолочний. Я кажу, отак от, якщо людина купить і захоче сирника, да, там посмажити, заколоти, замішає, покладе на сковороду. Я з силіконової формочки та єле його виколупала. Бо воно, ну, те окремо, та ще з нього ж і вода виділяється, бо воно значно зменшилося в розмірі. Ось ці, ну, як їх назвати, фракція ця, ось ці зернинки, воно значно зменшилося в розмірі. З нього повиділялася вода, і воно стало таке резинове резин. Тобто в сирому вигляді, коли з пачки ми його куштували, він був зовсім інший на смак. А от при випічці, я ж кажу, що він зробився резиновим, ну, коротше, чорті що, і збоку бантик. Я, якщо чесно, знімала рецепт, але такий, ну, такий варіант я не можу показати, як як сирна запіканка, да? Це взагалі сирна запіканка должна бути.
Воно просто за ароматикою, як яблучний пиріг. Тут борошна нема взагалі. За рахунок того, що творога тут теж не виявилося, зато виявилася зайва рідина з нього. Він, коротше, ну, коли захолоне, може він і ліпше триматиме форму. А зараз він такий розвалістий. Він не хоче тримати форму особо. Я з силиконової форми еле його виколупала. От вам і пожалуйста. Так, ну що, чим займалася в хаті, розповіла. А зараз тоді ходімте на вулицю і заодно по путі і подивимося на наших живжиків. Від спеки страждають всі. Повністю прибрали у наших живжиків оце накриття, прибрали вже й банку, тому що спека нереальна. Зараз вечір, 9 година і 32 градуса. Да, живжики? Це вони лупилися масово 21-го. Що це виходить? 22-го їм була доба. 23, 24, 25, 26, 5 діб їм сьогодні. Ну, 5 днів, 5 діб. Вже почало пір'ячко відростати, бачите, на крилах. Ну, блін, жруть і сруть, як троглодіти, їй Богу. А це сьогодні зранку поміняли пелюшки. Да, живжики? Сьогодні зранку поміняли пелюшки. Вчора вже ми почали їм давати чисту воду. І сьогодні чиста без цукру. Корм ось цей же ж поїдають з годівнички, будь здоров. А що ви пелюшки позадирали? Справилися вони, ділові. Такі чудні. А як на крилах починають ті пір'я відростати. Торчать. Вон те меншеньке, вон біленьке. А це ось, бачите? Це меншеньке і пір'ячко меншеньке. А ті, що перші вилупилися, вон яке пір'я вже. Так, пошли, не будемо їх, бо вони отсюда біжать в той куток, коли розмовляєш. А там, як тут та така спека, то там взагалі треш трешовий. Фу, так.
Так. А що я хотіла зробити? Не пам'ятаю. Телефон толком не зарядився, так що може. Ти ще огірки зібрав? Ні, нічого собі. А як же ж ти збирав позавчора?
Це Света принесла.
А я же думаю, що це за жовтяки. Ух ти! А що це в неї за огірки такі? Я же думаю, що це за жовтяки?
Куркам.
Куркам, да. Куркам. Горить листя. Може, ще треба поприскати. Ну, ти вже намочив листя. Салат повикидала. Тут цей сорт взагалі жодного не взійшло. А тут ось. Оце і все, що взійшло. Правду кажуть, що всьому свій час. От тоді весною, як посіяла ось цей укроп, був укроп як укроп. Посіяли укроп ось там поміж синеньких, і де він? Ну, кущі попіднімалися знатно, звісно. Що то там за укроп? Ой. Що це за укроп? Нещастячко одне. Кущі попіднімалися знатно. Вже перші два синеньких ми з'їли, а це дивлюся, що вже, мабуть, час рвати синенькі та починати консервувати. Висять там. Он вообще вже переспів. Зай, треба синенькі буде збирати, а тут уже води налило. Завтра треба буде зібрати. Так. Завтра треба зібрати. Ці троянди зацвіли по другому колу. Максюшкини. Ну, до речі, так попідростали. Перший раз цвіли, кущик такий маленький був. Оцей, пам'ятаєте, а зараз гляньте, які високі повипускало. В тому році взагалі сиділо миршаве страшне. Я думала, що вони всі попропадали. Ну, хто дивився нас, той пам'ятав. Всі чотири куща, я думала, що вони пропали. А вони ні. В цьому році з самої весни зацвіли, і при тому зацвіли манюнькими, а зараз он повикидали такі пагани величенькі. Але це ще не все. Останню новину.
Хочете? Всі знають. Так, що тут? Зараз подивлюся. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Де три сімечки? Хто з'їв три насінини? Хто посмів? Буряк он сохне вже, подивись. Я не знаю, що йому вже його викапувати треба. Бо він допечеться тут. Напишіть мені, що робити треба з буряком. Листя сохне. Вон, пожовтіло все, все сохне. Це якийсь капець. Так, до чого я все це вела? Остання новина. Всі чули, всі знають про нашестя саранчі. Да? В Запоріжжі. Де там ще вона? Десь є. Сьогодні в магазин «Агросвіт» приходить людина, ой, і запитує, а є щось від саранчі? Он як хрон пішов рости. Блін, опять ягоди попадали. Є щось від саранчі? Ну, дівчата, звичайно, переглянулися, а що ти? Що від саранчі? Нічого. Саранчу треба пшикати тільки з повітря. І пшикається вона гербіцидами. Що ти їй зробиш? Ой, які ягодки. Ага. Вони запитують, а навіщо вам? Він відповідав, що в нас в Таранівці. <coughs> Я тільки не зовсім зрозуміла. Ягодки попадали, треба йти брати піалку і позривати. Чорні. Ти не будеш йти в хату? Ну, піалку треба сходити взяти. А він відповідає, що у нас в Таранівці десь коло якогось ярка. Ну тільки я ж кажу, що ми не знаємо, бо в нас тут з усіх сторін є ті ярки. У нас отут, виходить, ота вулиця, що там іде, це крайня. І далі вниз там пішли ярки вже. От. Чи тут в нас, чи на ту сторону від залізничної колії, не знаю. Поки де. Ну він стверджує, що їх вже тьма тьмуща. Солоха зацвіла. Будь ласка. Дивіться, які кущі, які вони красиві, усі фіолетові. Стебла, бачите, які темно-фіолетові. А квіточки, дивіться, які також з фіолетовим відтінком.
Раз, два, три, чотири кущі вже зацвіло, а ще тих багато з бубончиками. Ну, тут щось вилізло страшненьке. От. Я бігом, коли про це почула, загуглила в Google саранча в Харківській області. І що ви думаєте? 23 години тому, тобто вчора пізно ввечері, в інтернеті з'явилася інформація про те, що на Харківщину можливо нашестя саранчі. А як я завжди кажу, не буває диму без вогню. Прямо нам ніхто нічого не каже, а як показує досвід, коли вони закидають отакі якісь мульки, що там щось можливо, а може бути, як показує досвід, це вже факт, а не може бути. От так само вам із саранчою. Диму без вогню не буває. Нам ніхто правду не каже. Ой, ця кисла така попалась, капець. От і все. От і все. Мало нам оцієї аномальної спеки. Мало нам оцих шахедів, ракет, кабів, якими ой, і вчора, і позавчора мордують Харків. Я не можу вам передати як. Мало нам ось цих їх новоспечених чернік. У нас сьогодні в Змійові таке всю ніч натворилося. Ой, там скільки біди наробило, я вам передати не можу. Просто не можу передати. І от нам всього цього мало, нам для повного щастя ще не вистачає саранчі. Не знаю, будемо молити Бога, щоб одвів, як то кажуть, бо це ж така зараза. Граф лежить. Це ж така зараза, що лягаєш спати отак, а вранці можеш встати, а там пустиня. А там пустиня. Так, все. Мене побачили, почули, про все вам розповіла.
Пішла я по піалочку, буду збирати чорнику. Ой, чорнику, господи, ожину. У мене вже все, у мене вже галюни. От. А вам всім бажаю миру і добра. Обов'язково бережіть себе. Хто знає, що мені робити з буряком, напишіть, будь ласка. Може, і правда вже треба викопати. Не знаю. Ой, вода закінчилась. Во, вода закінчилась! А, ти знаєш?
Я закрив.
Ти закрив?
Що на одному місці льє?
А толку? Воно там ще не пролило навіть в тому одному місці, під кущами сухо. То на дорожці вода, а під кущами сухо. Все, всіх цілую, люблю. Всім бувайте. Не кажу до завтра, тому що не знаю, що завтра буде і коли я тепер до вас вирвусь. Бережіть себе. Па-па.